Pupils, nice to see you. Let's start our lesson. Please open your book on page 76. Відкриваємо підручник, сторіночка 76. Ми з вами продовжуємо вивчення нашої нової теми. У нас тут є смайлик, да, із навушниками, де ви зможете прослухати ось ці слова. Wake up – прокидатися. Get up – вставати. Catch the bus – ловити автобус. Have lunch – обідати. Також у вас є тут смайлик вправа друга і вправа третя. Ми з вами вивчаємо дні тижня. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Зверніть увагу на те, що у нас відлік день тижня починається з понеділка. У англійців відрахунок іде із неділі, тобто в них починає день тижня неділя. Так, ну тут ви послухаєте, тут є також пісенька, ви зможете її прослухати. А далі переходимо у друкований зошит. По друкованому зошитку це сторіночка 63, Exercise 1. Catch the bus. Да? Сідати в автобус, ловити автобус. Тобто тут необхідно вставити пропущені літери. Ми тільки що з вами на сторінці 76 звернули увагу і вивчили нові слова. Wake up, get up, have lunch. Тобто ви подивитесь у підручник, там є ці нові слова, і ви зможете цю вправу виконати. Далі, друга вправа. Circle and write the words. Обведи і напиши слова. Friday – п'ятниця. Тобто тут є такий ребус, да, свого роду, на якому зашифровані дні тижня. Ви ці дні тижня ми з вами також тільки що читали на сторінці 76. А ви зможете цей ребус розшифрувати. Ви обводите і прописними буквами записуєте. Зверніть увагу на те, що дні тижня ми пишемо з великої букви в будь-якій частині речення. Да, день тижня буде з великої букви. І розшифровуєте. Окей. Thank you for the lesson. Bye-bye. Have a nice